Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. Прибирають на вулицях. Раз у тиждень він приходить, щось забирає, щось лишає. Листя тепер багато, нічого не поробиш. Коли листя менше, залишається чистіше після нього, ну, вже як є. Він робить вигляд, що він працює. А ми робимо вигляд, що нам подобається. А дивіться, яку красу я вчора зірвала. Мої троянди трошечки відновилися, не так жарко, нема дощів, і вони стали почувати себе краще, я так думаю. Хоча оця вже відійшла, це останки з неї. Червона ще є і біла де-не-де виходить. То я так, щоб не запам'яталося надовше, то трохи додому нарвала, щоб і в хаті було веселіше. Ну, така краса. У нас сніданок, збираємося всі до роботи. Що я приготувала собі на сніданок? Після наших подорожей апетиту щось зовсім нема, переключатися з одного на друге. Це є млинець, а це є ось такі, навіть не знаю, як це сказати, капкейки з лляної муки, з яйцем. Вони такі пружні. Добавила трохи якихось спецій. Попробувала один пожарити, а один <clears throat> приготувала у мікроволновці. Зараз буду пробувати. Якщо буде добре, то буду робити ще, а як ні, то більше не буду робити. Ось цей непоганий. Ну, тебе тут нащо? Ти хочеш допомогти мені їсти? Лакі. Прийшла режисер. Оце непогане вийшло. Це трошечки пружніше, але його можна чимось намастити. Робити якісь, я не знаю, бутерброди, якісь канапки. Чи з бананом, чи з сиром. Але вже не хліб. Я собі дозволяла трохи у подорожах і піцу, і морозиво, чого не треба було. Але собі відмовляти у таких, знаєте, дрібницях було важко. Так що переходимо на дієту. Маю масло гі, це топлене масло, яким можна це все змащувати. Ну і снідаємо. Ви щось собі таке готуєте, дівчата? Це є глютен-фрі випічка. Може, комусь інтересно.
А осінь нас притискає. Дивіться, на дверях ми віночок повісили нарешті осінній. Зробили красу. Ну і квіти наші порозпускалися тут на передній клумбі. І ці білі. Мамс. Ромашка ще одна сидить. Ну і чорнобривці. <clears throat> А китайська роза, дивіться, так як будто вона тут народилася. Її місце. Ну і чорнобривців купа трояндів є трохи на горі. А це ще це поки є, не знати доколи це все буде. Якщо зараз притисне зима, то хоч подивимося. І це тут ще все буяє і тримається. Чорнобривці. Ще насіння не збираю, але тому що мокрі, якісь дощики перепадають, вони вологі. Тут інтересна квіточка від сусідів заглядає, така дрібненька ромашка. Та й все, побігли до роботи. А картинка осіння міняється на очах. Вчора дерева були одного кольору, сьогодні вже зовсім іншого. Можливо, тому що похолодало, я знаю, 23 градуси у нас сьогодні. Не холодно ніби, ну і не тепло вже. І жовтого листя стає все більше, і навіть на траві. У нас також. Хоча у нас дерев нема великих, з яких би падало листя, так до нас залітають листя з сусіднього участку. У індусів є величезне дерево, дуб старий, який має, може, 100 років, може й 150. І з того дуба, хоча він уже трохи почищений, той дуб, ну, але листя нам вистачає. Я собі уявляю, скільки би було листя з нього, якби він не був чищений. Він вже наполовину чищений. І вони хочуть його зрубати, але то дорого, і видно, вони не мають грошей. Та й того листя вистачає всім нам навкруг них. Дерева вже починають бути і червоні, і жовті, і які хочете. Але слава Богу, що нема ніяких ураганів. Тепер, що відбувається у Флориді, може хто слідкує, може хто живе на Флориді, люди, тримайтеся. Але якщо ви там живете довго, то ви, напевно, вже до цього звикли. До цих повеней, до цих вітрів, до цього руйнування і до цієї біди. Якось же люди живуть на Флориді. Ну, там, можливо, трохи дешевше жити, ну, але оцей страх Що тебе затопить, що ти десь попливеш, що тобі знесе дах в хаті. Я не знаю, чи до цього можна звикнути. Але як не є, люди там живуть і потерпають на сьогодні від цього всього. Далі буде штат Джорджія, потім буде Кароліна. Великий ураган, він і в Мексиці там наробив біди. Ну і заліз сюди, на територію Америки. Сподіваюся, що у всіх вас все буде гаразд, всі будете живі, здорові там. Може, то дійсно лише лякають, не так то є насправді, як вони лякають, як людей, знаєте, готують до чогось страшного. Але як би не було, хотілося б, щоб все закінчилося добре, щоб всі були живі та й здорові, не ушкоджені. У нас рідко таке буває, часом заходить якийсь раз у 10 років. Але, слава Богу, ми тут не звикли до такого, та й не хочеться звикати, тому що до такого звикнути, мені здається, неможливо. У нас тут, може, не круглий рік і тепло, як на Флориді. Ми маємо 4 сезони і любуємося то зеленими деревами, то червоними, то без листя. Часом є купи снігу. Ну, вже як є. Це такий штат. І він Норд називається, боже, по-українськи вже забула, північний. То вже як є. Кожний шукає свої плюси-мінуси, і кожний, напевно, для себе вибирає щось те, що подобається йому, те, до якого може легше звикнути душа і тіло. А у нас, крім українських фестивалів, буде фестиваль, можливо, він ще йде і тепер, тому що він йде не один день, він щось йде місяць чи що. Фестиваль називається «Ренесанс». У Апстейт Нью-Йорку він проходить, може хтось уже був, може хтось знає. Нас тепер земляки, друзі запросили. Я забула. Він там відбувається кожного року на одному і тому самому місці. Таке, ви знаєте, приємне, гарне дійство там відбувається. Великий фестиваль, велика територія. Він не є український, він є ну, американський, напевно. Хоча там різні часи показуються на тому фестивалі, чи якісь там королівські часи, та якісь пірати, та якісь метелики та відьми, та бабочки, та, ну, коротше, костюмоване таке дійство.
Дуже багато чого можна побачити. Хто полюбляє епоху королів, піратів, оці плаття великі, дівчата, жінки. Багато магазинів, багато якихось лавок, де можна щось купити, придбати, і так само, як їду, їжу і все решта, так як, ну, фестиваль. Є на що подивитися, на таке, що ви не зможете подивитися тут в будній день. Я не знаю, чи такі фестивалі є по іншим штатам, а в Нью-Йорку таке є, і хто ще не був, ви легко його знайдете в інтернеті. Фестиваль називається «Ренесанс». Туди можна купити білети як і онлайн, так само і на місці можна купити білети. Він не безкоштовний, треба платити гроші. Я не пам'ятаю, скільки ми дали минулого разу. Ну, треба платити за білет, за вхід. Але є там за що заплатити, я так думаю. Я така, я любитель десь їхати, щось видіти. Особливо таке, знаєте, воно багате таке дійство. Там є і якісь акробати, по крайній мірі були тими разами. Кому інтересно, хоч прикинути, що то таке і чи вам то сподобається, у мене в плейлістах є пару коротеньких відео про той фестиваль. Ну і можете подивитися і подумати, чи подобається вам, чи вартує за то платити, чи ні. Я би пішла, не знаю, якщо мене візьмуть з собою, я завжди так напрашуюся у гості. Якщо мене заберуть, я би пішла. А сама їхати Степан, напевно, не схоче, тому що він не полюбляє таке все. Марія буде працювати у ту неділю. А самі їхати далеко мені скучно і не знаю. Як з компанією, за компанію пішла би, як кажуть. А сама не люблю ніде ходити. Тому і вас кличу. Можливо, і вам скучно, можливо, і ви шукаєте якогось місця десь піти з дітками, тому що, я думаю, для дітей також буде інтересно подивитися. Багато магазинів з якимись, знаєте, магічними якимись товарами. Ну, це таке все для тих, хто любить, кого це принаджує, кому подобається. Якісь речі, одяг, ну, але здебільшого не нашої моди, не нашого стилю. Але знову ж таки, На смак, на колір. Можливо, сподобається і вам щось десь. Звичайно, вишиванок ви там не знайдете і українських сувенірів, бо то є зовсім інша парафія. Але подивитися і знати, що то таке, я би вам порекомендувала. Головне, щоб погода була хороша, ото і спирає трошечки наперед йти. Якщо я піду, то то буде неділя 6 жовтня. Просто не знаю, яка буде погода. Треба ще почекати пару днів, щоб вирішити. Якщо буде гарна погода, то вартує йти, а якщо, можливо, буде дощ, то, можливо, ніхто нікуди не піде. Я особливо це все розказую для тих, хто тільки приїхав, кому ще важко. Не сидіть вдома, не, знаєте, не закривайтеся у собі, у своїх труднощах. Шукайте місця, де би ви могли б розвіятися, щось побачити, когось побачити і відчувати себе своїм у цьому середовищі. Багато хто каже, що ми тут чужі. Якщо ви будете відчувати себе, що ви чужий, ви будете чужі. А якщо ви будете думати, що ви тут свої, тому що тут всі такі, як ви, Америка – це країна іммігрантів, і тут всі чужі і всі свої. І не треба ніколи зациклюватися на тому, що ви тут така, як ніхто. Сюди рано чи пізно, скорше чи пізніше. Усі приїхали, як ви, усі привезли сюди своїх батьків. І тут, я не знаю, 60%, можливо, населення не говорить по-людськи, нормально англійською мовою. Всі говорять з акцентом, і ніхто цього не встидається. Але вчити говорити хоч щось, хоч елементарне, то здало бися. Я би радила хоч щось знати. Тоді ви менше будете себе відчувати тут, знаєте, якимось ізгоєм. <clears throat> Ходіть, дивіться, любуйтеся красотами природи, знаходьтеся більш у такому середовищі з людьми, щоб ви розуміли, що це не є така страшна країна, як здається на перший погляд. І звикайте, якщо ви будете не сидіти вдома, якщо ви будете, ви знаєте, мобільні, ходити, активні, ви скорше звикнете і скорше зрозумієте, чи ваше тут місце, чи ні.
Сидіти вдома, нічого не бачити, вам ні в чому не допоможе. Страдати, плакати, переживати чи ще щось не треба. Старайте десь виходити. Старайте виходити десь або в церкву, де ще наші більше збираються, навіть не знаю, де вам порадити. Ну, на ці ж фестивалі, але ж фестивалі не завжди є. Не завжди, можливо, є чим добратися. Різне буває. Може, ви в Нью-Йорку, то виходьте більше гуляти. В Нью-Йорку є багато місць, де можна багато дечого подивитися. Гарні краєвиди і гарні місця, де можна відпочити. Я тепер дивлюся, <clears throat> я давно підписана на них, але недавно тільки знайшла, що в них є свій інший проект «Голос Америки». У них є проект «Нью-Йорк, Нью-Йорк». Може, хтось дивиться також. Вони багато розповідають про Нью-Йорк, про місця, де можна піти чи поїсти, чи відпочити. Вони багато розповідають історії про наших людей, відколи почалася війна. Вони у кожному своєму випуску щось розказують про українців. Вони співчувають, вони підтримують Україну, так що, може, комусь скучно, так що, не виходячи з хати, ви також можете щось подивитися і щось собі запримітити, можливо, місце, куди б ви хотіли піти в межах Нью-Йорку. Це така справа. За Нью-Йорк виїхати, може, ніхто не має, може, хтось не має можливостей. Може, на початках нема машини, може, ще щось, може, нема грошей. Але настрій завжди повинен бути, щоб ви хотіли розрадити себе, своїх рідних і близьких, дітей. Ви маєте мати настрій виходити, спілкуватися, щось бачити. Все, а я доїхала вже до роботи, іду до своїх дівчаток.
Дивіться, які друзі у нас на дорозі. Одна перейшла дорогу, друга за деревом ще сховалася. О, побачила нас, побігла. Ось так вони тут легко і просто пересуваються. Вони ще оглядаються назад, може, там ще хтось є. Вони тут ходять великими такими зграями. Ну, не бійтеся, не бійтеся.
Ну так поїдають у людей і квіти, і кущі, і дерева. Все на світі. Щось вона оглядається, там, можливо, ще хтось є. Красуні, красуні.